Котельня на базі теплового насосу Compress сім тисяч А В Е на сімнадцять кіловат. А замовник взагалі не займається обслуговуванням даної системи. І вона зараз працююча. Тепла підлога тут зроблена в залі скрізь. Вітроканали проведені під стелею. Буде ось так от зніматись. Привіт! У нас сьогодні огляд будівництва, скажімо так, в процесі монтажу котельня на базі теплового насосу Compress сім тисяч А В Е на сімнадцять кіловат. Ось наша котельня. Значить, у нас тут є насосні групи на чотири контури. Один контур на фанкойли перший поверх, один контур на фанкойли другий поверх, один контур на теплу підлогу повністю на будинок разом з санузлами і один контур на так зване радіаторне опалення. Там підключені підлогові конвектори біля вікон в підлогу. Далі у нас електрощитова для котельні. Над нею зліва розміщені контролери для керування даними насосними групами і сам внутрішній блок теплового насосу, який зараз працює. Далі внизу переходимо. У нас буфер-накопичувач для холоду і тепла від теплового насосу. І далі у нас є бойлер непрямого нагріву. Бойлер непрямого нагріву у нас незвичайний, він також задіяний від сонячного геліоколектора, де, як бачимо, є насосна група, розширювальний бак, також підключений, і він запрограмований з нашим тепловим насосом. Тобто тепловий насос бачить геліоколектор, бачить, що він нагріває нам гарячу воду в бойлер і, відповідно, управляється і, відповідно, економить ресурси на нагрів гарячої води. Автоматика для управління ось сонячним модулем і автоматика, яка конектить сонечко з тепловим насосом. По системі очистки хотів би розказати, як ми реалізували дану задачу на даному об'єкті. Значить, взагалі нам було б достатньо поставити ось такий фільтр хімводоочистки, ось таку колону дванадцять п'ятдесят два і, в принципі, додати Механічну очистку, ось такий фільтр звичайний, і міняли б внутрішні картриджі, і задачу по нормальній технічній води, воді на даному об'єкті ми б вирішили. Але так як ми хочемо мінімізувати людський фактор, плюс, щоб замовник постійно не міняв ось ці картриджі, ідея складається в тому, що один раз в рік ми обслуговуємо всю котельню, всю систему, а замовник взагалі не займається обслуговуванням даної системи. Тільки засипає сіль в сольовий бак. Ось такий гарненький чорненький. Значить, ми ще допрацювали тринадцять п'ятдесят чотири колону. Це механічна колона, яка заміняє такого плану фільтр. Там засипана спеціальна засипка, яка робить механічну очистку. І крім, чому ми залишили ось цей фільтр на непередбачувані обставини, так як можуть виключати світло, є перебої з електропостачанням, і коли включається світло, наприклад, буде збій, якщо довго не було в налаштуваннях голов часу, може бути таке, що запуститься одночасно регенерація, ну, любий непередбачуваний випадок, і брудна водичка потече в систему хімводоочистки, буде дуже недобре. Тому у нас є такий сигнальний фільтр, по якому, по-перше, ми орієнтуємося, чи були такі збої. Якщо він брудний, значить такі збої були. По-друге, достатньо всього лише один раз в рік цей картридж замінити, навіть у випадку одного такого чи декількох збоїв. І у нас система досить надійно фільтрує і працює. Тобто, отак от реалізована дана задача. Також у нас стоять клапана перекриття байпаса під час регенерації, електричні на одній і на іншій колоні. І е, обов'язково крани байпаса. Одні, другі. Також ми практикуємо ставити манометри, щоб бачити тиск до і після колони під час регенерації особливо. І пробні е, краники стоять так само, щоб можна було е, зняти пробу з води, знявши е, манометр. Також ми використовуємо, якщо трошки повернутися до системи опалення, дешлематор повітря, дешлематор бруду, клапан автопідживлення обов'язково.
Розширювальні бачки. Дана котельня в процесі монтажу, тобто ми її поки ще не здаємо, поки що все в процесі. І за того трошечки, можливо, є брудні місця. Але вже, скажімо так, на фінішному етапі. Вона зараз працююча, зараз працює зовнішній блок теплового насосу, він знаходиться на вулиці. Цікаво, можна пройтися по будинку, подивитися, як даний процес відбувається по охолодженню, по нагріву. І далі будемо вже ближче до фінішу знімати фінішний результат роботи даної котельні. Продовжуємо далі. Продовжимо. Ну, почнемо з теплої підлоги. Значить, тепла підлога тут зроблена в залі скрізь. В принципі, є для цього окрема насосна група, як я говорив, і ми отримуємо потрібну температуру в залежності від погоди на вулиці. Охолодження. На охолодження у нас передбачено ось такий гарний контролер. Охолодження відбувається за рахунок фанкойлів. Їх тут в залі розміщено два. Один ось зверху ще трошки негарний, не зароблений. Буде він обшитий і будуть відповідні дифузори на ньому розміщені ось там зверху. А другий фанкойл у нас схований в стіні і повітря-канали проведені під стелею. Якщо подивимося уважно, вон ті щелі, туди поступає холодне повітря або взимку догрів, і відбувається так охолодження даної зали. Фанкойл знаходиться у нас ось тут в стіні. Він прямо отут скритий. А ось тут буде решітка, воно все задекорується і сюди буде приток повітря відбуватися. Буде ось так от зніматись і буде доступ до фанкойла. Лючок повністю знімається. Далі йдемо наверх. І ось ми зверху. Заходимо в першу комнату. Це невеличка кімната. І в продовження розмови про охолодження. Ось тут у нас змонтований, ну, в всіх спальнях у нас змонтований стіновий фанкойл, який нам дає догрів взимку, якщо потрібно, і охолодження відповідно. Даний фанкойл у нас керується своїм окремим інфрачервоним пультом.
А це контролер у нас комунікується з тепловим насосом, який керує відповідно від погоди. А ось цей гарний чорний регулятор, він підключений до конвекторів. Я казав, що одна з насосних груп підключена до конвекторів. Конвектори підлогові, поки решітки не стоять, просто принципово ось так виглядає. Там ще змонтований сервопривід, який якраз таки реагує при набранні або потребі в обігріву. Ще в нас тут передбачена рекуперація. Ну так, в принципі, в кожній кімнаті, в кожній спальні. Ходімо і ще покажу кабінет і ще дві спальні. Одна на першому, на другому поверсі, одна на першому поверсі. Ось у нас невеличкий кабінет. Там так само скритий підлоговий фанкойл з нагнітачем. Рекуператор, терморегулятор та стіновий фанкойл для охолодження та догріву. І ще у нас одна кімната на другому поверсі. Тут передбачено так само фанкойл на стіні, керування системою та підлогові конвектори. Тут передбачено їх два, так як два вікна, для того, щоб обігрівати та не давати запотіванню вікнам. І рекуператор стіновий реалізований в даному випадку. І ще йдемо на перший поверх, подивимося спальню. А зараз заходимо в спальню на першому поверсі. Тут справа у нас розміщено якраз для цієї спальні санвузол з душевою. А далі у нас іде вихід в спальню. Тут у нас скрізь тепла підлога. Фанкойл, який зараз працює, стіновий, досить тихо, для доопалення і охолодження. І, в принципі, все. Ну, рекуператор стандартно стіновий двохсотий. А завершити відео хочемо на вулиці, коли вже досить прохолодно, і показати працюючий зовнішній блок теплового насосу Compress сім тисяч А В Е на сімнадцять кіловат. І нові відео будуть у нас знову на каналі незабаром. І також чекайте закінчення та фінальне відео на даному об'єкті.